Лабораторія маленьких дослідників. Правила поведінки та безпека під час проведення дослідів. Усі досліди повинні виконувати лише під наглядом дорослого. Перш ніж почати дослід, необхідно уважно прослухати інструкції. Дітям не дозволяється самостійно проводити досліди. Потрібно тримати робоче місце в чистоті. Під час експериментів слід зосереджуватися на завданні. Під час дослідів заборонено пробувати будь-які речовини на смак або нюхати їх без дозволу дорослого. Усі речовини, що використовуються в експериментах, повинні бути безпечними для дітей. Після завершення дослідів усі матеріали та інструменти повинні бути ретельно прибрані та вимиті, а робоче місце приведено до ладу. Дотримання цих правил забезпечить безпечне та приємне проведення дослідів, а також допоможе дітям усвідомити важливість відповідального ставлення до наукових занять.